Вітаю студію, вітаю Україну, вітаю сьомий рід, рідний сьомий канал, вітаю Одесу. А, декілька слів про те, про підсумок кінець року, рік закінчується, багато треба сказати і про створення Help Ukraine Center, і знову ж таки хочеться побажати всім українцям, одеситам, людям, які борються за власну землю, сил, наснаги і перемоги. Ми, українці за кордоном, теж про це думаємо кожного дня, робимо і намагаємося робити те, щоб пришвидшити цю перемогу, допомогти людям пережити складну зиму, допомогти українським військовим здолати той шлях, який вони сьогодні проходять. Тому, власне, переходячи до, переходячи до створення Help Ukraine Center, взагалі до ідеї його створення, треба сказати, що ми продовження великої волонтерської історії, яке було створено на перш, перші дні війни під час в Польщі, в Любліні. Це був такий Help Ukraine Center, створений українським бізнесом. Андрій Ставніцер, Філіп Грушко, ряд групу, ряд його колег-бізнесменів, які Нова пошта, Укрпошта, Розетка, які витягнули, в принципі, на собі всю логістичну історію побитих логістичних ланцюжків, які допомогли Україні вистояти в перші дні війни з точки зору логістики. І, власне, коли гуманітарні вантажі в Європі почали падати, рівень цих гуманітарних вантажів, то така виникла ідея створення такого відповідного центру, який би генерував потік із Сполучених Штатів. І, власне, так створилися, так знайшлися ми. В процесі переговорів ми погодилися про те, що так, так дійсно треба об'єднуватися, треба допомагати. І глобальна історія польського Help Ukraine Центру і його досвід надихнув нас на те, що ми, в принципі, готові на себе взяти таку відповідальність і починати працювати з Сполученими Штатами. Як бачимо, це а, працює. Якщо сказати, півроку тому, коли ми починали цю історію, а, очі бояться, а руки роблять, справді це було дуже складна така розуміння, як це буде працювати, тому що це Сполучені Штати, це далеко, це, в принципі, люди, які працюють на роботі кожного дня, тут мало волонтерів, тут волонтерів дуже багато, але в основному люди, які м- зайняті роботою. І тому а, ми, знову ж таки, виходячи із тих можливостей, в яких ми є сьогодні, а, налагодили цю роботу, і центр працює.
Олексій, яку саму гуманітарну допомогу і куди відправляєте від Help Ukraine Center U S A?
Дивіться, це дуже круте питання, і його треба говорити, проговорювати а, декілька разів, і особливо в прямих ефірах, особливо для ЗМІ. А, Help Ukraine Center, наша команда в основному сфокусована на тому, щоб шукати великі обсяги гуманітарних вантажів. Це перше. І друге, гуманітарних вантажів різного роду. Тобто це гігієна, медицина, це спеціальне медичне обладнання, це є консервована їжа, і це там теплі речі і так далі, і тому подібне. Це все те, що потребує сьогодні Україна. В Україні потреби колосальні для, для всієї, для всіх видів гуманітарної допомоги. Власне, тому ми збираємо все, що ми можемо знайти корисне, і те, що варто переправки через океан. Через океан. А, куди воно йде, ця гуманітарна допомога? А другий point, який ми, який ми, з яким ми працюємо, це ми працюємо з як drop-off point, тобто люди, які знають про нас, що і знають про українські потреби, вони пересилаються на нашу адресу, пересилаються на наш склад в Нью-Джерсі, і ми тоді це відсортовуємо і пакуємо це в контейнери. А, куди воно все це йде? Насправді ми є організація, яка генерує потік цієї допомоги, і а, ми не, ми не розподіляємо, не розвозимо в Україні, не, не дистрибуємо цю гуманітарну допомогу. Ми робимо це через наших партнерів. Зокрема, наші партнери основні – це Співдія. Співдія – це організація, яка має мережу гуманітарних хабів по всій Україні. Тобто все, що ви бачите, там, якщо це щось, ну, дійсно заявлено, відправлено нами, то Співдія це роздає. І якщо це ви бачите, наш наступний партнер – це корпорація монстрів. Ви всі знаєте цю організацію, це очільниця одеситка Катерина Ножевнікова і команда. І вони допомагають нам з медич... ну, дистрибувати там медичні а, всякі штуки, розходники для госпіталів, медичні якісь там апарати і так далі, ліжка. А, є наші також, і наш також дистрибуційний партнер, звісно, у нас основний партнер – це Help Ukraine Center. Тобто, якщо ви щось бачите, передано від Help Ukraine Center Америка, і ці люди розподіляють це вантаж від нас. Важко тим, хто на передовій. А, тут важлива перша, перша складова – це організувати людей, організувати час, який витрачається на процеси. Якщо ці дві складові організувати, то третя складова – результат, сам, тобто вихлоп від, від цього проекту буде очевидним. А, складно в контексті а, людського ресурсу, складно в контексті пошуку, звісно, десь падають обсяги, а десь втрачається інтерес до України, але, але хочу сказати, що це не в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах заряджена а, американська влада, заряджені люди, переймаються питанням допомоги Україні звичайні американці. От, наприклад, до прикладу розкажу вам цікавий приклад, цікаву історію. А нам написала жінка, яка сказала, що вона не може е- передати велику суму грошей, або вона не може там допомогти великим обсягом вантажу. Вона готова зв'язати двадцять п'ять жовто-блакитних а, шарфів, щоб зігріти звичайних українців. До речі, вчора ми вантажили Три контейнери до України, і якраз цю коробку з цими шарфами ми окремо поклали і а, їх роздадуть в Україні. Власне, оце підкреслює, підсилює і підкреслює той момент, що люди готові допомагати на всіх рівнях. Наша задача українців в Америці – освоїти а, і правильно а, підійти до питання організації цієї допомоги і відправки її до України. Ви знаєте, ми особливо ні в кого нічого там не випрошуємо. Це а, а, ми чітко розуміємо, і світ чітко розуміє, а чим далі він починає більше усвідомлювати в тому, що Україна сьогодні б'ється не просто за свої землі, не просто за своїх громадян. Україна б'ється сьогодні за демократію в всьому світі. Ми цей е, наратив, він всім відомий, засвоєний е, і чітко усвідомлений. І тому, е, коли ми говоримо з донорами, з партнерами, ми не говоримо з позиції е, просячої країни або просячої нації. Ми говоримо про спільний контекст е, спільної участі всіх причетних, до, хто цінує демократію, хто вважає себе а, провідниками демократичного світу. Ми говоримо про те, що Україна сьогодні є основним бійцем на рингу, якому треба допомагати. Якщо ви хочете допомагати, допомагаєте. Ні, будь ласка, проходите повз і знаходяться компанії, люди, які готові і хочуть допомагати. Тобто ми намагаємося працювати з тими людьми, які хочуть допомагати, а не а, зустрічати людей, які формально, звичайно, все трапляється і в переговорних процесах, і з донорами, і з е, фінансовими донорами, тобто це все трапляється. Але, знову ж таки, ми працюємо з позиції того, що ми не є просячою країною. Ми нація, яка генерує свободу, демократію, цінності, на яку дивиться сьогодні весь світ.
Розкажіть більш детально про донорів, про простих людей, пересічних громадян, про великі компанії. Хто зараз допомагає, у кого не треба нічого просити, хто хоче бути нам сьогодні друзями.
Якщо говорити про друзів, то в перші дні війни, в перші дні війни, особливо перші там сім-вісім місяців, друзів в Україні було дуже багато, їх було маси, вони приїжджали всі фотографуватися в Україну, вони хотіли щось зробити, але, знаєте, з часом, з часом, от як стає кращим вино, так і стають з часом кращі друзі. І оцей час, який, який Україна б'ється, він насправді показує, хто Україні справжній друг, тому що залишаються з Україною ті, хто щиро вірить в її перемогу, щиро вірить в її людей, щиро вірить а, в ті цінності, за які сьогодні Україна б'ється. І от час цей показує, хто справді залишається. Ми насправді не шукаємо ситуативних партнерів. Не ми, не наша фундація, не взагалі Україна в цілому, як, як на мене. Ми шукаємо справжніх друзів в геополітичному контексті, ми шукаємо справжніх друзів в гуманітарному контексті, які допомагатиме, в військовому контексті і так далі. Тому ми Якщо говорити знову ж таки про друзів і про донорів, про компанії, то, звичайно, це не можна сказати, що от корпорації друзі, а звичайні громадяни друзі. Всі друзі, і, і великі корпорації, і компанії, і громадські організації, і звичайні пересічні громадяни. Звісно, є такі, які там не цікавляться цією темою, і це нормальний природній процес. Ми не вимагаємо стовідсоткової уваги всіх громадян, умовно, Америки або Канади, або Аргентини, або Бразилії, уваги до питання України, бо всі живуть своїм життям, в кого є якісь проблеми, і по тих країнах може часом бувати мільйон інших смертельних проблем. Тому, якщо говорити про друзів, то вони, вони в Україні точно є. Я б не сказав, що їх можливо менше, але вони викришталізовуються. Ті, хто ситуативно хотів один раз допомогти, вони допомогли і зникли. А ті, хто на, на системному рівні е, думає про перемогу з Україною разом і про святкування перемоги з Україною разом, то вони, відповідно, не залишаються. Давайте скажемо в глобальному контексті, е, про що таке розуміння м- втоми і невтоми суспільств або країн. А, ви розумієте, для тих, хто усвідомлює, що це битва не на життя, а на смерть, це, а, це велика геополітична історія, яка, а, яка, яка закінчить існування Російської імперії а, от в цьому тисячолітті. І тому це, до цього докладаються багато країн, і ці країни мають великі ставки, і ці ставки вони на українських громадян, на українських героїв. Власне, тому ми повинні все робити по обидва боки океану, щоб виправдати цю довіру людей, наших партнерів, і виправдати довіру наших людей, які б'ються на фронт, на фронтах. А якщо говорити про політичне питання цієї історії, то треба сказати, що а, Сполучені Штати, Британія, Австралія, всей цивілізований світ докладе всіх зусиль, щоб покласти, щоб покласти Росію на, на полі бою. Тому що це, знову ж таки, цю битву неможливо програти. Імперіалістичне зло путінської Росії, воно не має виграти. І це якраз от фінал, фінал комуністичної радянської Росії. Тому я думаю, що вона от знайде смерть свою на полях української битви. Ми розуміємо всі реактивні потреби, які існують, але наразі ми сконцентровані на такі, як сказати, наша допомога не є терміновою, тобто вона не може бути доставлена протягом двох-трьох днів. Ми говоримо про термін доставки приблизно від американського донора до українського споживача в термін в один місяць. Тобто це ми ставимо за собі таке завдання. Це складно в умовах сучасного, в умовах сучасного стану логістичних всіх проблем не тільки в Україні через війну, а взагалі в світі. Є такі ситуації, де в порту може вантаж стояти там по три-по чотири тижні, і з цим ніхто нічого зробити не може. Може зламатися в морі корабель, і потім треба перегружати з одного контейнера, з одного корабля на інший, як це трапилося з одним із наших контейнерів. Тому а, ми не можемо говорити про якісь термінові або нагальні. Ми говоримо про стратегічні речі, про стратегічні запаси, якими ми хочемо допомагати і допомагаємо. Тобто, якщо говорити про генератори, то ми не встигаємо, якщо чесно, на якийсь обстріл зібрати швиденько двадцять генераторів, чи сто, чи п'ятдесят, і відправити їх, щоб вони післязавтра були в Україні. Це не наша історія. Існують фонди, існують фундації в Україні, колеги в Європі, які швидко на це реагують. Але ми, враховуючи довгий час і великий логістичний цей шлях, ми, на жаль, не, з точки зору і часу, і шляху не, не встигаємо на це реагувати. Хоча ми думаємо про те, як ми можемо реагувати. Якщо би, наприклад, в подальшому, а ми розвиваємо ці напрямки, там, наприклад, кількість донатів в фінансовому контексту буде збільшена, то ми будемо думати про якісь закупівлі в межах Європи, і тоді доставка ця буде швидшою. Можемо сказати, що ми наразі опрацьовуємо, ми працю... наразі, от станом на сьогодні, ми працювали з чотирнадцятьма контейнерами, тобто це загальна цифра, з якою ми працювали. В, тона, в тонажі навіть не можу підрахувати, бо не знаю вагу останніх трьох, але точно знаю, що десь приблизно ринкова вартість всього цього вантажу складає приблизно дев'ять мільйонів доларів, і це багато. Це ринкова вартість вантажу, тобто це не декларативно, підкреслюю. Це насправді багато. Тобто, якщо би, от, наприклад, ми купували ці речі для України на американському ринку, це би коштувало так. Це багато, ми продовжуємо свою роботу, ми продовжуємо розширювати зони партнерства з фундаціями, організаціями, громадськими структурами, американською державою, от в контексті допомоги для України, і не зупиняємося. Залучено до роботи фундації приблизно там сорок п'ять п'ятдесят волонтерів. Все це люди, які менеджать процеси. У нас мінімум людей залучено на операційній діяльності на складі, тому що цю роботу робить наш операційний партнер, компанія Дніпро. Фонд працює, це складний механізм, це маркетинг, це пошукова група, переговорна група, це піар-департамент, медіагрупа. Тобто це велика структура, яка організовує і забезпечує от всей цей рух всього цього механізму. Окремо треба сказати, що ми дуже вдячні і взагалі нашим партнерам, які допомагають нам в основних наших е, операційних процесах. Це Help Ukraine Center Польща. Є е, пан Михайло Соколов, який координує цю роботу, і ми йому вдячні за те, що от ця логістика працює як годинник, тому що ми з свого боку забезпечуємо локальну логістику в Америці, садимо це через наш склад, садимо це на корабль, а вже зустрічає в Польщі команда Help Ukraine Center Польщі. Тому це, як сказати, спільна робота всієї великої глобальної команди Help Ukraine Center Світ. Перше, що треба сказати про п'ять-десять років. Тобто, якщо війна закінчиться завтра або післязавтра, то У потреби України в гуманітарних вантажах, вони нікуди не зникнуть. Якщо перестануть в потребі бути маски, памперси або якісь інші речі, то з'явиться потреба у відбудовчих, у там, будівельних матеріалах, у допомозі, яка допоможе Україні відновлювати свою інфраструктуру, цивільну, промислову і так далі, і тому подібне. І ми будемо шукати, ми, власне, думаємо стратегічно про те, що ми допоможемо, якщо все буде добре, ми працюватимемо, то ми будемо думати, як допомагати також Україні в цьому контексті. Якщо ми говоримо про стратегічне партнерство, то ми повинні думати, яким чином правильно працювати з інформацією, з інформаційними потоками з України, всередині американської держави, серед діаспори, з українцями по світу, для того, щоб правильно комунікувати з американським суспільством. Після оголошення перемоги Україні потрібно буде ще більше допомоги, і відповідальність світу в той період часу буде знову ж таки посилюватися, тому що все, що відбувається сьогодні в Україні, світ за це відповідальний. Україна б'ється за всей світ. І тому ми будемо комунікувати, треба буде правильно вибудовувати ці комунікації по всьому світу, зокрема в Сполучених Штатах, е- над тим, як допомагати Україні відбудуватися і е- допомогти тим громадянам, щоб, знову ж таки, якщо говорити про гроші, про перспективу, чим швидше ми відбудуємо Україну і забезпечимо роботу її економіки, тим відпаде, швидше відпаде потреба допомагати і е, давати донації або субсидії Україні. Власне, це великі-великі завдання, але наразі концентруємося на термінових питаннях допомоги українцям вже і сьогодні. У нас є е, щотримісячний план, ми собі плануємо свою роботу. Це перше, це е, зараз треба багато працювати з донорами, е, це треба відбудовувати внутрішні процеси і, власне, треба думати про, про те, як збільшувати е, коефіцієнт якісної, якісної доставки всіх цих вантажів, з якими ми працюємо. Тому що хочеться давати в роботу тільки те, що справді дуже цінне, якісне і те, що, чого Україна насправді потребує, враховуючи велику відстань. І е, над цим ми будемо думати і працювати. Звісно, це робота з донорами, робота з партнерами. І треба сказати, що Help Ukraine Center також намагається е, підтримувати свою роботу тут на місці, і це організація якихось заходів, і е, в основному це, знову ж таки, робота з вантажами буде. Я би всім побажав єдності, е, я би усім хотів побажати е, віри і надії в перемоги, я би усім хотів побажати м- гармонії всередині наших родин. Україна і світ багато пережили, і нам треба гуртуватися, єднатися для того, щоб пережити ще більше. Це, це непроста історія, яка не закінчиться завтра, а й не закінчиться післязавтра. Нам треба готуватися до того, що це буде тривалий процес, і нам всім треба бути разом. Я хочу подякувати кожному українському військовому, кожному українському волонтеру, кожному українському громадянину за те, що ви бороните свою землю, нашу землю, нашу країну. Ми, з свого боку, українці за кордоном, українці в світі, говоримо про те, що ми, ми з вами, ми обіцяємо не залишати вас і допомагати всім, чим можемо, всіма своїми рухами, працювати на перемогу разом з вами, тому що ми єдині по всьому світу.